Лікарка-інфекціоністка Катерина Мерова, крім роботи за спеціальністю, лікує дітей у терапевтичному відділенні. Робить це, бо Петрівській центральній лікарні, де вона працює, бракує лікарів.
У нашому відділенні дванадцять діточок. Перебувають вони деякі з матусями, деякі окремо.
Розповідає, заборгованостей по зарплаті немає.
Заробітна плата двадцять тисяч і більше. Це все залежить ще від чергування, від нічних змін.
Лікарня розрахована на сто дванадцять пацієнтів. двісті двадцять лікарів, медсестер та санітарок працюють в одинадцяти відділеннях. Найбільше працівників – п'ятьох бракує у хірургічному відділенні.
Лікаря-хірурга, лікаря-ендоскопіста, а також поповнення нашого середнього медичного персоналу хірургічного профілю. По штатному розкладу у нас зараз три лікаря-хірурга. Один із них у нас військово мобілізований на період військового часу.
Нині у відділенні сімнадцять пацієнтів. Вадим Воронін приїхав з Жовтих Вод Дніпропетровської області.
Прооперований був крововилив, розрив прямої кишки, там було хірургічне втручання. Ну, поклались, порекомендували мені, так скажемо, сюди звернутися і прооперуватися.
У лікарні працюють двадцять вісім лікарів, бракує шістнадцять.
Це терапевт, кардіолог, лікар ультразвукової діагностики, акушер-гінеколог, патологоанатом.
З Національною службою здоров'я підписали вісім пакетів медичних послуг. Торік отримали від служби понад двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень, каже керівниця. Фінансується лікарня з бюджету Петрівської громади.
І в тому ж році ми отримали іще двадцять п'ять мільйонів на утримання нашої лікарні, на придбання медобладнання, медапаратури, медикаментів, достойного харчування. Ми в грудні місяці отримали два монітора слідкування за пацієнтом, ректороманоскоп, переносний маленький концентратор, такий мобільний, який буде працювати і від електромережі, і на генераторі.
За гроші громади облаштували три квартири, які чекають на лікарів. Це одна з них.
Мебльована квартира, є вся побутова необхідна техніка, от, досить якісні меблі. Ми готові купляти квартири нашим лікарям. Це однозначно. За це і наш депутатський корпус, і я як голова.
Нині Кіровоградщина потребує сімдесят вісім лікарів та шість медсестер.
Найбільше саме вакансій для профільних лікарів. Сімейні лікарі, лікарі загальної практики – це близько тринадцяти вакансій. Заробітна плата по актуальним вакансіям становить для лікарів близько двадцяти тисяч гривень, для медичних сестер та медичних братів близько тринадцяти з половиною тисяч гривень. І скажу, що Актуальні ці вакансії абсолютно в усіх районах Кіровоградської області.
Медики, які стоять на обліку у центрі зайнятості, можуть безкоштовно пройти курси з професійного навчання і зміни спеціалізації. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.